Я хочу сказати, що алергічні захворювання – це ті захворювання, які на сьогоднішній день несуть дуже і дуже багато проблем. І на сьогоднішній день ви подивіться, які цифри статистичні. Уже в 2010 році, за даними ВОЗ, поширеність алергічних захворювань набула рис епідемії. Існує прогноз, що в 2050 році ми будемо мати практично кожного другого жителя планети атопіком-алергіком. І подивіться, діти до 5-річного віку, 50% дітей з раннім проявом атопічного дерматиту, атопічним анамнезом мали ознаки респіраторної алергії. І це, колеги, в той час, коли ми в Україні, на жаль, не додіагностовуємо алергічну патологію, і це правда. Хочу показати вам, що алергічна патологія настільки різнопланова, що її можна вважати якби системним захворюванням. Ми можемо мати атопічний дерматит, ми можемо мати респіраторний алергоз, ми можемо мати кропив'янку навіть одного і того самого пацієнта. Тому на сьогоднішній день розглядаються різні проблеми, які би дозволили якось зупинити атопічний марш в організмі конкретного пацієнта. Але поза тим дуже багато змінилося в розумінні алергічної патології. Змінилася парадигма її профілактика, з'явилися нові уявлення про сценарії атопічного маршу. І нарешті досягнення молекулярної алергології дозволило нам розшифровувати дуже точно винний причинний алерген. Але я буду сьогодні говорити про ті зміни, які ми маємо на сьогоднішній день в розумінні атопічного маршу. І перш за все треба розуміти, що таке атопічний марш. Дуже важливо розуміти, який термін ми маємо застосувати. Дуже часто є дискусія, як назвати цей процес – атопічний марш чи алергічний марш. Колеги, не важно, як ми назвемо. Так і так буде правильно. Важливо правильно розуміти, що означає атопічний марш. Так от, колеги, атопічний марш – це є історія конкретного пацієнта. Для кожного конкретного пацієнта атопічна хвороба своя. Різні пацієнти мають різні атопічні хвороби і різні сценарії атопічного маршу. Одних пацієнтів перший дзвіночок – атопічний дерматит, а потім респіраторний алергоз, у когось алергічний риніт, а потім бронхіальна астма, у когось сезонна алергія, а потім грибкова сенсибілізація. Тобто дуже різні сценарії для кожного пацієнта, і це дуже важливо знати, є своя атопічна хвороба і всі її сценарії. Але класика жанру, колеги, це, звичайно, атопічний марш, який я вам представляю.
Який вже давним-давно описаний і при якому ми розуміємо, що першим дзвіночком якби алергічної патології є атопічний дерматит. І він спостерігається в перші місяці життя пацієнта, а потім розвивається уже респіраторний алергоз, що свідчить про приєднання респіраторної сенсибілізації. Але справедливості ради ми мусимо сказати, що якби є два сценарії атопічного маршу. Оцей класичний атопічний або алергічний марш – це той марш, який спостерігається з маличку, коли перші прояви харчова алергія, атопічний дерматит, а потім респіраторний алергоз, і він є майже в 90% пацієнтів. Але справедливості ради треба сказати, що в 11% пацієнтів ми можемо говорити про пізній алергічний марш, тобто ми можемо говорити з вами про те, що стартує уже алергічна патологія після 10 років, і, як правило, вона стартує з алергічного риніту, потім приєднується астма. Ранній алергічний марш має дуже багато особливостей, перш за все, сильний зв'язок з генетичними факторами. Швидкий початок дуже швидко починає розвиватися з перших місяців життя і дуже швидко приєднується побутова сенсибілізація з розвитком респіраторного алергозу, найчастіше у вигляді бронхіальної астми. Іноді відразу, колеги, в невеликому відсотку пацієнтів, але іноді при такому ранньому марші ми маємо відразу старт з астми, колеги. Але це не класична астма, це не ядуха. Це переважно повторні епізоди бронхообструктивного синдрому. Це може бути свист, це може бути кашель, але ядуха дуже-дуже рідко. Хочу сказати, що якби першим таким дзвіночком алергічної патології є харчова алергія. І я хочу сказати, колеги, що в харчовій алергії дуже багато сьогодні питань і немає однозначної відповіді. Перш за все, дискутується питання, як організувати профілактику харчової алергії і чи це взагалі можливо. Так от, колеги, на сьогоднішній день доведено, що можлива профілактика харчової алергії, але, колеги, це не елімінація. Ті всі елімінаційні заходи, які ми проводили колись і намагалися цим попередити алергію, голодали наші вагітні, наші діти, нічого це не дало. На сьогоднішній день уявлення про профілактику змінилися. Сьогодні ми говоримо не про елімінацію, а навпаки, ми сьогодні говоримо про індукцію харчової толерантності, і тому ми сьогодні говоримо, що для профілактики алергічної патології у дитини треба вводити рано високоалергенні продукти з метою профілактики в подальшому алергії. Але це не є тема моєї сьогоднішньої розмови з вами, тому на профілактиці я більше зупинятися не буду, а зразу стартую з харчової алергії. Хочу вам сказати, що харчова алергія – це, можливо, єдиний варіант алергічної патології, яку ми гіпердіагностуємо. Тому що дуже часто любу гіперчутливість на їжу ми вважаємо алергією. Будь-який висип, будь-які шкірні прояви, будь-які зміни з боку травного каналу, І пов'язують з вживанням їжі і говорять, що це є алергія. Так от треба пам'ятати, що харчової гіперчутливості є дуже багато різних варіантів. Про алергію ми можемо говорити тільки тоді, коли в основі цього процесу є імунний процес. Тому бачите, які високі цифри гіпердіагностики. Харчова алергія може бути дуже багатоликою. Я буквально на кількох слайдах нагадаю вам, що це так, найчастіше зміни на шкірі в великому відсотку випадків це атопічний дерматит, ангіоневротичний набряк, кропив'янка. Але, колеги, можуть бути гастроінтестинальні прояви. І дуже тяжкий варіант гастроінтестинальних проявів – це харчова алергія на білок коров'ячого молока, коли дитина дає тяжкий ентероколіт і навіть є високий ризик смерті. Це є теж харчова алергія, але не імуноглобулін і опосередкована. І також можуть бути різні респіраторні прояви харчової алергії, вплоть до астми, але найчастіше це алергічний риніт. Я хочу звернути вашу увагу, колеги, в двох словах на алергію до білків коров'ячого молока. Чому це так важливо? Тому що це якби перший прояв харчової алергії, як правило, це алергія на білки коров'ячого молока. І тут треба дуже правильно розуміти, тому що ця проблема дуже часто супроводжується різними необґрунтованими призначеннями щодо діагностики і лікування. Дуже багато питань сьогодні дискутуються, породжується дуже багато дискусій, і я хочу звернути вашу увагу тільки на один момент, на те, що алергію до білків коров'ячого молока дуже часто плутають з непереносимістю лактози, колеги. Чому плутають? Тому що це дуже подібні по клініці захворювання. Типова клініка починається з раннього віку, може бути різні прояви, дуже часто висипи на шкірі, дуже класний ефект елімінації, тобто забираємо молоко, зникає клініка. І це заставляє дуже часто лікарів йти хибним шляхом. Призначається маса обстежень, в тому числі генетичних обстежень на предмет непереносимості лактози. Колеги, це не потрібні обстеження в педіатричній практиці, абсолютно не потрібні, це викинуті гроші. Ви не маєте жодної ніякої інформації з тих генетичних обстежень. Вродженої первинної лактазної недостатності практично у дітей немає. Це рідкісна патологія, крайне рідка. Я за 40 років роботи в педіатрії бачила такий випадок тільки один раз, і це була крайне важка дитина. Все решту, що ми тестуємо, це дорослий тип лактозної недостатності, і до дітей немає жодного відношення. Діти що мають? Вторинну лактазну недостатність. І їх лікувати треба безлактозними сумішами короткочасно, і це дає свій класний ефект. Тобто абсолютно не потрібні дороговартісні обстеження. Хочу звернути вашу увагу, якщо мова Йде про алергію до білків коров'ячого молока, то перше, що ми робимо для діагностики, колеги, це ми забираємо молоко, а потім робимо провокацію. Отакий елімінаційно-провокаційний тест дає вам можливість діагностувати алергію до білка коров'ячого молока. Тепер, колеги, що ми робимо для того, щоб лікувати пацієнта того, в якого вже є харчова алергія? І тут, колеги, теж є багато нового. Ми вже сьогодні не говоримо, знову ж таки, тільки про елімінацію. Ми говоримо сьогодні, колеги, про індукцію оральної толерантності. І в нашому Львівському міському дитячому алергологічному центрі у нас вже є велика картотека діток, яким ми провели індукцію оральної толерантності до молока, і діти прекрасно толерують молоко, можуть їсти всі молочні продукти, в тому числі своє улюблене морозиво. І може завтра, а може післязавтра настане час для всіх наших дітей і вагітних жінок, і не вагітних, а кормящих мамів, і вони зможуть їсти все, не буде обмежень до коров'ячого молока. Ну, зрозуміло, що дуже часто першим проявом харчової алергії є атопічний дерматит, колеги. Але тут є дуже багато питань конференційних. Хто повинен діагностувати, які методи специфічної діагностики обирати і в кожнім разі, коли є місце для молекулярної алергодіагностики. Я хочу сказати, колеги, відносно визначення загального ІГІ. Дуже часто помилково лікарі мають велике сподівання на визначення загального ІГІ. На жаль, цей показник у дітей може бути високим при дуже різних захворюваннях, перш за все при вірусних інфекціях. А ви знаєте, як часто дітки хворіють на вірусні інфекції. Друга причина – гельмінтози і маса інших захворювань, герпетичні інфекції, інфекційний мононуклеоз. Все це дає підвищення високе загального ІГІ, і лікар іде по хибному шляху. Тому якщо діагностувати атопічний дерматит, треба використовувати золоті стандарти алергодіагностики. І таким золотим стандартом, безперечно, є нашкірне тестування, колеги. І хочу вам сказати, що, на жаль, нашкірне тестування ми не так часто можемо організувати маленьким дітям. Дітям до 2 років ми практично нереально провести шкірне тестування. Для таких діток ми обираємо, звичайно, методи лабораторної діагностики алергії. Які методи лабораторної діагностики треба використовувати, коли їх використовувати, як їх проводити, також дуже дискусійне питання. Тут ви бачите ці покази до проведення лабораторної діагностики. Перш за все, це маленькі діти, це діти з вираженим дисморфізмом і це діти з атопічним дерматитом, колеги, тому що атопічний дерматит в стадії загострення абсолютно не дає можливості провести шкірні тести, тут тільки лабораторна діагностика. Більше того, при харчовій алергії іноді навіть мінімальне введення алергену Може провокувати серйозні загострення. Більше того, хочу сказати, що перед проведенням шкірного тестування ми повинні виключити на якийсь час ті ліки, які вживає пацієнт, перш за все антигістамінні препарати. І це призводить до того, що якщо у пацієнта серйозний атопічний дерматит, то ми реально не можемо обійтися деякий час, причому без ліків першої генерації. Колеги, я думаю, що ви всі прекрасно знаєте, що при атопічному дерматиті, при загостренні у дітей ми працюємо з ліками антигістамінними першої генерації. Чому? Тому що вони мають седативний ефект, а нам треба ця седатація. Нам треба зняти свербіж, нам треба, щоб дитина просто вночі спала і щоб спала вся сім'я. Нарешті хочу сказати, які методи лабораторної діагностики ми використовуємо. Звичайно, це визначення специфічних IgE антитіл до екстрактів алергенів і до молекул алергенів. І хочу відзначити, що далеко не завжди нам приходиться визначати антитіла до екстрактів алергенів. На сьогоднішній день все-таки є не мода, а потреба в проведенні молекулярної діагностики алергії. І я хочу відзначити, колеги, що є певний алгоритм дій лікарів при проведенні діагностичних заходів. Хочу відзначити, що лікар загальної практики, дерматолог, педіатр повинен користуватися методами діагностики, які дають можливість оцінити скринінгово, є в дитини алергія чи нема. Якщо така оцінка проведена, є підозріння на алергію, тоді скеровуєте до алерголога, і він визначиться, коли потрібна молекулярка. Спочатку молекулярка дає нам дуже багато інформації. Я вам показую класику жанру, якщо мова йде про перехресну алергію. Дуже часто ті пацієнти, які мають алергію на рослини, вони реагують також і на різну рослинну їжу перехресно. Особливим класика жанру це є береза. Тому що якщо у дитини є чутливість до берези, то перехресно дитина дає оральний алергічний синдром на дуже багато фруктів, особливо яблука, персики, груші, вишні і масу інших продуктів. І про це треба пам'ятати. І інформацію дуже хорошу нам може дати діагностика. Якщо буває ситуація у дитини, шкірні тести від'ємні, лабораторні тести від'ємні, але є клініка. Що робити? Лікувати? Безперечно, лікувати, тому що всі тести, які ми маємо на сьогоднішній день, стандартні тести, які найчастіше використовуємо, це є шкірне тестування і лабораторна діагностика. Все це дає нам можливість діагностувати тільки перший тип алергічних реакцій – імуноглобулін І залежний. Але алергія буває різною. І я вам показую можливість діагностику четвертого типу алергічних реакцій у дітей. Це є Патч-тести, вони дуже показові при контактному дерматиті і вони дуже показові при медикаментозній алергії. А на сьогоднішній день, колеги, медикаментозна алергія в алергології проблема номер один. Дуже трудно знайти той тест, який буде оптимальним для конкретного пацієнта. Тепер два слова повертаюся до клініки вже атопічного дерматиту, колеги. І якщо колись ми вважали, що атопічний дерматит – це переважно все ж таки харчова алергія, то на сьогоднішній день вже доведено, що харчова алергія має місце тільки в 30-35% дітей грудного віку і 2-3% дітей старшого віку, які хворіють на атопічний дерматит. Тобто реально істерія навколо дієти у дітей старших абсолютно не потрібна. Реально ми повинні дієтичною такою корекцією проводити в основному у дітей маленьких. Що ж буває у старших дітей? У старших дітей на сьогоднішній день чітко доказано, що у старших дітей дуже важливе значення має підвищена чутливість до аероалергенів, особливо до побутових алергенів, особливо до кліщів домашнього пороху Dermatophagoides pteronyssinus і Dermatophagoides farinae. І реально ми колись вважали, що кліщі важливі тільки, якщо мова йде про респіраторну алергію, але на сьогоднішній день отримані серйозні докази, які говорять, що кліщі домашнього пороху відіграють дуже важливу роль в реалізації атопічного дерматиту. Я покажу вам японське дослідження, яке чітко показує ефект зменшення кліщів у пацієнтів з важким атопічним дерматитом. Тобто, якщо ми робимо елімінацію кліщів, зменшуємо кількість кліщів домашнього пороху в приміщенні, у нас покращується перебіг атопічного дерматиту, подивіться, у 70% пацієнтів. І це не може не тішитися. Я показую вам клінічні випадки, які опубліковані японськими авторами, але в доступній літературі, тому я маю право їх використовувати. Подивіться, це дитина. Дитина, перший випадок, подивіться, чиста атопія, чітко видно, діагностована, тобто алергія, тут не атопія, тут вид алергії, атопічний дерматит спровокований четвертим типом імунних реакцій. Як ви бачите, діагностика проведена за допомогою патч-тестів. Класний ефект елімінації буквально за досить короткий час. Другий клінічний випадок, також атопічний дерматит. Ви побачите, тут вже більш схожий до так званого нейродерміту, хоча термін нейродерміт ми не використовуємо. Також ефект елімінації абсолютно хороший і буквально за короткий час, як ви бачите. Ми повинні розуміти, що лікуючи атопічний дерматит, ми повинні дуже велике значення надавати елімінації алергенів. І на сьогоднішній день, колеги, ми маємо можливість Проведення такої елімінації не тільки прибиранням, чистенням, тріпанням, але й застосуванням різних акарицидів. Але перед тим я хочу вам показати того страшного кліща, який показує, що до нього сенсибілізовані 1-2% населення світу. І алергія до кліщів домашнього пороху є основною причиною не тільки респіраторних форм алергії, алергічного риніту та астми, але й також атопічного дерматиту. А це я вам показую скромного львівського кліща. Порівняно з тим страшним, він якийсь такий найсимпатичніший. І це є ті кліщі дерматогоїдес птеронісімус, які ми виділили з приміщень дітей міста Львова, які хворіють на бронхіальну астму. І наявність кліщів домашнього пороху свідчить про існування потужного алергізуючого фону в квартирах, де проживають хворі діти на бронхіальну астму. І показую вам на сьогоднішній день, як на мене, класний, унікальний, я би сказала, навіть засіб Алервег, який дає можливість суттєво зменшити кількість кліщів домашнього пороху, просто знищити їх. Він випускається в різних формах, в формах спрею, і можна спреєм обробити всі м'які поверхні, іграшки, гардини, ну, все, що збирає пилюку. І тільки треба пам'ятати, що обробляється оцим акарицидним засобом в формі спрею всі м'які і іграшки, гардини раз в 6 місяців. І це дуже важливо, не треба зачасто використовувати. І також хочу сказати, що за допомогою алергей-спрею ми знищуємо і кліщі домашнього пилу, і алергени домашніх тварин, спори грибів, пилок рослин, і покращуємо, власне, середовище, в якому проживає дитина. Хочу сказати також, що окрім спрею ми маємо також і емульсію, і в цій емульсії ми можемо замочувати постіль, ковдру, подушки перед пранням. Але хочу відразу сказати, обробляємо раз в 3 місяці. І шалено важливий момент, який я хотіла б, щоб ви почули, шановні колеги. В той день, коли ви обробляєте акарицидом приміщення, дитина хвора на алергію не повинна бути в тому приміщенні. Це дуже важливий момент. Як ви бачите, Асоціація алергологів України рекомендує ці середники для застосування у дітей з алергічними захворюваннями. Тепер два слова я хочу сказати, я не буду багато говорити, бо мені здається, що я вже потрошки затягую час, але так гарно слухає аудиторія, що хочеться розказувати. Я хочу вам просто, колеги, нагадати, що якщо мова йде про атопічний дерматит, то клінічну симптоматику атопічного дерматиту визначає А. Атопія, Б. Порушення шкірного бар'єру і порушення епітеліального бар'єру кишок. Я зачіпаю епітеліальний бар'єр кишок і показую вам, наскільки інтимно зв'язана між собою імунна система і мікроекологія кишок. І тому треба бути дуже і дуже обережним, якщо ми втручаємося навіть пробіотиками в ту інтимну розмову, яку ведуть між собою імунні клітини і мікроекологія. Ви подивіться, наскільки серйозно представлена імунна система в кишках, і подивіться, Наскільки багато ми знаємо сьогодні про мікробіом. Ми сьогодні говоримо вже про існування величезної кількості мікроорганізмів в кишках. І тому дійсно правомірна розмова про те, що треба використовувати, є деколи покази до застосування пробіотиків, але треба завжди розуміти, що призначення пробіотиків в різних клінічних ситуаціях повинно здійснюватися з врахуванням найновіших даних про їх ефективність і безпеку, тобто на підставі доказових даних, а не на підставі мікробіологічного дослідження вмісту нижніх відділів товстого кишківника, так званого в клініці ми це називаємо, лікарі переважно називають обстеження калу на мікроекологію або на дисбактеріоз. Колеги, ніхто вже в світі цього не робить, і ми повинні від цього відходити. Тільки доказова база, і на сьогоднішній день ми маємо дуже серйозну доказову базу стосовно ефективності пробіотичної терапії в лікуванні атопічного дерматиту. Але треба знати, який пробіотичний штам використати. І тут лідер, безперечно, є Lactobacillus rhamnosus GG, яка має, дивіться, які прекрасні статуси безпеки і яка безпечно дуже багато років використовується в нашій практичній роботі. І тепер, нарешті, колеги, чи ми можемо якось зупинити той атопічний марш, загальмувати прогресування атопічного дерматиту і еволюції в респіраторний алергоз? Хочу вам сказати, що на сьогоднішній день проведено маса досліджень з різними медикаментами, в першу чергу з антигістамінними препаратами другої генерації, але медикаменту, який би вплинув на атопічний марш, на сьогоднішній день не знайдено. Але є метод, який може змінити характер імунної відповіді, і цей метод – алерген-специфічна імунотерапія. І перші результати застосування цього методу у дітей з атопічним дерматитом і чутливості до кліщів домашнього пороху показують хороші результати. Але я хочу в цьому залі наголосити, колеги, що алерген-специфічна імунотерапія у дитини з атопічним дерматитом – це ювелірна робота. В моїй практиці поодинокі пацієнти з атопічним дерматитом, кому я відважилась проводити АСІТ. Тому я от слухала тут попередніх доповідачів, які говорили попередньо, десь пару доповідей перед тим виступав пан, який говорив про те, що алерген-специфічна імунотерапія досить часто застосовується при атопічному дерматиті, ну може це у дорослих, але в діток аж ніколи, колеги. Ми дуже боїмося застосування цього методу і тому дуже обережно підходимо до АСІТ атопічного дерматиту. АСІТ – це скоріше терапія респіраторних алергозів, але все ж таки для профілактики астми в деяких пацієнтів нам вдається провести таку алерген-специфічну імунотерапію кліщами домашнього пороху. І от я показую, що, власне, АСІТ – це є наше сподівання, але знову ж таки дуже і дуже ювелірна робота, і тому ви повинні обов'язково такого пацієнта, якому ви хочете призначити АСІТ, повинні відправити до алергологів. Я вважаю, що АСІТ Вже десь звучать перші дзвіночки того, що говорять, що АСІТ буде працювати і в руках дерматологів. Колеги, я вас закликаю, не треба вам того клопоту <laughs> на свою голову. Це є серйозний метод лікування, і ним володіють класно алергологи. І тому скеровуйте, будь ласка, до алергологів. І хочу наголосити, колеги, що алерген-специфічна імунотерапія повинна проводитися тільки після досягнення дитиною 5 років. Раніше не маємо права, бо дитина не готова сформувати адекватну імунну відповідь. Закінчуючи свою розмову з вами, хочу сказати слова. Неважливо, де ми зараз стоїмо, от зараз цю хвилину, і як ми думаємо, і який багаж знань ми маємо. Важливо, щоб після такого форуму, такої гарної конференції, як сьогодні, ми з вами рухалися в одному, в правильному напрямку. Дуже дякую вам за увагу.